Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, достатньо неприємна новина у нас прийшла з Сполучених Штатів Америки, і вона виходить з того, що Конгрес Сполучених Штатів Америки не встигне проголосувати за допомогу для України і по змінам щодо імміграційного законодавства до кінця 2023 року. І про це повідомляє видання «Голос Америки», також про це зазначало CNN. Загалом, Сенат Сполучених Штатів Америки не встигне проголосувати цього року за безпекові витрати, що включають, зокрема, й додаткове фінансування пакетів допомоги Україні та зміцнення безпеки кордону США. У спільній заяві лідерів демократів і республіканців у Сенаті Чака Шумера і Мітча Макконнелла йдеться наступне. Двопартійні переговори щодо безпеки на кордоні мають важливе значення для зусиль Сенату щодо врегулювання найважливіших пріоритетів національної безпеки. Законодавці підкреслили, що досягають обнадійливого прогресу, але складні проблеми залишаються. Ми, до речі, про ці проблеми також говорили під час попередніх відеоматеріалів. Ми віддані тому, щоб відповісти на потреби на південному кордоні та допомагати союзникам і партнерам протистояти серйозним загрозам в Ізраїлі, Україні та Індо-Тихоокеанському регіоні. Сенат не залишить ці виклики національної безпеки без відповіді, зазначили сенатори. Тобто вони говорять, що будуть продовжуватись переговори щодо змін до імміграційного законодавства, але ймовірність фактично зникла щодо того, що вони можуть бути прийняті до кінця цього року. Поки учасники переговорів працюють над питаннями, що залишилися, ми сподіваємося, що їхні зусилля дозволять Сенату вжити швидких заходів щодо додаткових видатків на національну безпеку на початку нового року, йдеться у заяві. Там підкреслили, що до кінця року учасники переговорів у Сенаті та в уряді США продовжать добросовісно працювати над досягненням угоди. У Білому домі раніше попередили, що до кінця року закінчиться фінансування для нових пакетів оборонної допомоги США. І про це ми знову ж таки говорили. Як відзначає Reuters, імміграція є однією з найбільших суперечливих проблем в американській політиці, і спроба двопартійних реформ неодноразово зазнавали невдачі протягом останніх 20 років. Тому тут говориться, що самі переговори вони можуть бути достатньо, знову ж таки, тривалими.
Також незрозуміло, чи будь-яка угода, яка буде досягнута в Сенаті, де більшість голосів мають демократи, отримає підтримку в Палаті представників, де більшість належить республіканцям, а низка ультраправих законодавців виступають проти продовження підтримки оборони України. Агенція нагадує, що із січня стартує виборчий рік, коли розпочнеться висунення кандидатів у президенти США. Також законодавці зіткнуться потребою затвердити державний бюджет на наступний фінансовий рік для уникнення шатдауну. І тут далі я можу не говорити про те, що написало Reuters, оскільки ми ці всі проблеми дуже детально обговорювали під час недільного відео, які загрози можуть стояти перед ухваленням допомоги для України у січні 2024 року. Тому навіть оглядачі Reuters зазначають, що з наступного року законодавцям США може бути ще важче знайти згоду щодо суперечливих законопроєктів. І це є дуже і дуже такий негативний фінал цієї аналітики, яку опублікувало видання «Голос Америки». Достатньо погана новина, що це переноситься на наступний рік. Ми, звичайно, будемо слідкувати, як будуть продовжуватись переговори між Конгресом та Білим домом щодо імміграційного законодавства, але є значні ризики навколо того, що розгляд цього питання і досягнення домовленості, воно може затягнутися на січень і на подальший період часу. Я чесно вам скажу, я дуже сподівався, що ось ця загроза, яка є в контексті Ізраїлю, в контексті України і інших союзників США, вона буде підштовхувати сенаторів до швидкого укладення угоди щодо імміграційного законодавства для розблокування допомоги союзникам Сполучених Штатів Америки. Я навіть думав в позиціях того, що, можливо, домовленість буде, що давайте ми проголосуємо за допомогу Україні і Ізраїлю і зобов'яжемось там протягом певного періоду часу проголосувати зміни до імміграційного законодавства. Але ми зайшли у виборчий цикл Сполучених Штатів Америки в контексті майбутніх президентських виборів, тому імміграційне законодавство, питання допомоги України, до великого жалю, є ось такою розмінною монетою в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Ось така новина.
щодо подій, які відбуваються в контексті переговорів між Білим домом та Конгресом Сполучених Штатів Америки. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!